По-українськи гостинно, віршами і піснями зустрічали у Грабівці приїжджих гостей, школярі та наймолодші, майбутні вихованці дитсадка. Радості їхній не було меж. Та й це не дивно, адже для сільських населених пунктів відкриття дитячого виховного закладу – справжнє свято. Відрадно бувати на таких заходах, зазначив, звертаючись до присутніх, директор департаменту освіти і науки облдержадміністрації Віктор Кімакович. Адже наше головне завдання – зберегти галицьке село із усіма його складовими, резюмував.
Це велика подія, незважаючи на те, що це дуже невеликий заклад, де буде навчатися 20 дітей. Але це дуже велика подія для нас, для цілої області, тому що наше завдання – зберегти наше галицьке село. Воно буде існувати тоді, коли є школа, коли є садочок.
Незабаром у цьому селі поруч із НВК спорудять і дитячий майданчик. Така інформація неабияк потішила усіх присутніх, а особливо найменших його вихованців. Зі словами вдячності за таку хорошу новину до керівництва Департаменту освіти і науки облдержадміністрації та, звичайно, до усіх присутніх, щоб колективи як дитячий, так і педагогічний працювали злагоджено, звернулася начальник відділу освіти Калуської райдержадміністрації Оксана Савчук.
Сьогодні відкриваються двері вашого садочка, вашого навчально-виховного комплексу. І я переконана, я знаю, що відкриваються двері перед вами вчителі, які є надзвичайно цілеспрямованими, які є відданими своїй праці, які надзвичайно люблять дітей. Бажаю, дорогі діточки, щоб у стінах цього садочка ви зранку вставали і хотіли сюди йти, а в кінці додому, щоб ви одержали тут тепло, затишок і добро, яке буде дарувати вам цей педагогічний колектив. А дитячий майданчик, який сьогодні дарує Віктор Євстахович до 1 січня до кінця цього року буде стояти біля вашого навчально-виховного комплексу.
Незважаючи на те, що переживаємо складні часи у державі, приємно відзначити, вдалося завершити таку потрібну й добру справу. Нині ми відкриваємо у Грабівці дитсадок, зауважує голова Калуської районної ради Михайло Срібняк.
Діти повинні знати, і ви, батьки, сьогодні Україна переживає нелегкі часи. Але незважаючи на це, Україна знаходить гроші для того, щоб відкрити дошкільні заклади. І ми повинні вдячні бути тому, що у нас сьогодні відкривається цей дошкільний заклад. Маємо надію, що на наступний рік знову бодай один-два навчальні такі комплекси відкриємо в нашому районі. І дасть Бог, що ми повністю закриємо дошкільною освітою наші села.
До своїх земляків із радістю звернулися депутат обласної ради 5-6 демократичних скликань, хрещений батько цього дошкільного закладу Зіновій Шкутяк.
Такі випадки, як ми сьогодні з вами присутні, говорять про те, що Українська держава є, вона дбає про своїх громадян, вона працює. Я думаю, що разом ми зробимо все для того, щоб наша країна стала процвітаючою.
А потім знову були вірші й пісні, спільна молитва, прохання до Святого Миколая, який навзаєм обдарував дітей солодощами, а гостей пам'ятними сувенірами. Наші мрії збулися, і з вдячністю у виступі зазначив цього дня й директор Грабівського НВК Василь Шкутяк.
Я сьогодні від нас, грабівчан, хочу подякувати всім, хто приклався для того, щоб в нашому селі сьогодні відкривали садочок. Що збулися мрії наших діточок, наших батьків, усіх нас.
І врешті урочистий момент – перерізання символічної стрічки, слова благословення від місцевого пароха отця Михайла та благодатні краплі свяченої води, як подальший оберіг закладу. І перші відвідини маленьких вихованців своєї другої домівки – дитячого садочка. А на завершення прозвучало традиційне «Многая літа».